Чи належно великі підприємства сплачують податки? Народний депутат України Юрій Дерев'янко запропонував це перевірити, а саме створити спеціальну комісію та запросити до неї представників всіх фракцій облради. На переконання нардепа, бюджетних коштів постійно бракує, особливо на розвиток територіальних громад. А великі підприємства, які працюють на території області, не завжди справно їх сплачують. У підсумку дохідна частина бюджету не отримує мільйони гривень.
На превеликий жаль, ми маємо величезну кількість недоплачених коштів в бюджет. На превеликий жаль, величезна кількість хабарів сьогодні отримується органами місцевого самоврядування за те, що хтось тихо сидить і мовчить. Тому я вас дуже прошу, як представників області, як представників від громади усіх-усіх наших районів, підтримати це рішення, утворити цю комісію і дати можливість наповнити бюджет і для того, щоб знизити ту соціальну напругу, яку ми маємо в кожному фактично районі.
На переконання представників партії «Воля», задокументованих фактів ухилення від сплати податків великими підприємствами є безліч. По окремих суми доходять до 15 мільйонів гривень. Відтак необхідно, аби до роботи майбутньої комісії долучилися не лише депутати облради, але й громадські активісти та журналісти.
Дуже важливо є на даному етапі, дуже важливо, щоб ця комісія була дієва, щоб її робота була прозора і відкрита, і щоб в цій комісії брали участь громадські активісти. І зараз ми будемо пропонувати і інформувати громадських активістів Прикарпаття про те, що така комісія створена, особливо з тих районів, де знаходяться великі підприємства, щодо яких буде здійснюватися вивчення інформації про те, яким чином платяться податки, куди вони розподіляються.
Не виключено, що створення такої комісії відбудеться завдяки спільному розпорядженню голів ОДА та облради. Відтак ухвалити відповідне рішення обранці зможуть на наступному пленарному засіданні.